Вітаю, шановна аудиторія Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, і сподіваюсь, саме завдяки вам, вашій активності, ми долучимо нових шанувальників до результатів нашої праці. Мене звати Юрій Горбань, я комунікативний менеджер демократичних ініціатив. В етері подкаст DIF Dive. Це новий проєкт фонду, в якому наші аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичному життю в Україні та світі. Перший випуск DIF Dive ми присвятили нашому опитуванню «Національна культура та мова в Україні. Зміни в громадській думці після року війни». Наберіться трішечки терпіння, я перейду на мову соціологічних термінів. Отже, це опитування демократичні ініціативи провели спільно з соціологічною службою Центру Разумкова за підтримки програми «Матра» наприкінці минулого року. Опитування проводилось методом face-to-face, тобто обличчя до обличчя, і проводилось на підконтрольних Україні територіях. Опитування проводилось за багатоступеневою вибіркою, яка відтворює демографічну структуру дорослого населення. Отже, ми вважали на вік наших респондентів, стать і тип поселення. Опитали 2018 респондентів віком від 18 років. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Разом з тим, додаткові систематичні відхилення вибірки можуть бути зумовлені наслідками російської агресії, зокрема, вимушеною евакуацією мільйонів громадян. Я навмисно так довго розповідав про методологію дослідження, адже саме за цими параметрами ви можете визначити, чи справжні опитування, чи підробні, фейкові. І саме із запитанням про правдивість соціологічних досліджень під час війни я почну розмову з аналітиком Фонду демократичні ініціативи Сергієм Шаповаловим. Сергій, вітаю.
Вітаю, Юрію, вітаю наших шановних слухачів.
Отже, Сергій, як війна позначається на точності проведення соціологічних досліджень? Люди мігрують, багато хто, так би мовити, закрився, тобто вони не хочуть спілкуватися, мовляв, не до інтерв'ю зараз. Або ж така тема дуже делікатна, адже питання мови, сприйняття російського культурного продукту достатньо делікатна, інтимна тема. Отже, наскільки точні ці дані?
Зараз в умовах повномасштабної війни Росії проти України є ряд суттєвих обмежень для проведення кількісних опитувань, і пов'язані вони з тим, що дійсно багато людей переїхали. Тобто ви зазначали під час опису методології, що вибірка репрезентує структуру дорослого населення України станом на початок 2022 року. Це робиться через те, що Об'єктивних даних про принаймні кількість населення в Україні, кількість населення в різних регіонах України, об'єктивної інформації про це немає і, напевно, її немає ні в кого. Змінилася кількість населення в різних регіонах, тому що, з одного боку, наприклад, люди зі східних областей переїжджають в більш безпечні регіони центру або заходу нашої країни, з іншого боку, багато людей не переїжджають далеко від дому. Наприклад, нещодавно була інформація про те, що в Харківській області наразі мешкає близько півмільйона внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, це люди з Луганської чи, наприклад, Донецької області, які не хотіли виїжджати далеко чи не мали для цього ресурсів, і тому, скажімо, певна кількість людей з Харківської області виїхала, але якась кількість людей, навпаки, в Харківську область приїхали, і ми не знаємо точно, скільки зараз людей проживає в цьому регіоні. Це впливає, безумовно, на точність, тому що коли формується вибірка, ми повинні мати дані про те, яким чином населення розподілене в різних регіонах України, тому що, відповідно до того, як в реальності населення розподілено регіонально, ми будуємо і свою вибірку, аби в нашій вибірці з, наприклад, Харківської області частка респондентів була такою ж самою, як і частка населення Харківської області загалом в населенні України. В силу відсутності цих даних ми повинні орієнтуватися принаймні на ті дані, які ми мали ще на початок 2022 року в умовно спокійній тоді ситуації. Тобто це об'єктивне обмеження, але це найкраще, що можна зробити в таких умовах. Так чи інакше, внутрішньо переміщені особи також попадають у вибірку. Ми можемо дізнатися і думку цих людей також. Ми спеціально запитуємо людей, в якому регіоні ви проживали станом на до 24 лютого 2022 року і де ви проживаєте зараз. Це нам дозволяє також дізнатися і думку людей з територій, наприклад, нині окупованих або тих територій, які в безпосередній загрозі перебувають. Ще одна проблема з тим, що ми не можемо провести опитування на всіх підконтрольних територіях. Наприклад, Куп'янський район Харківської області під щоденними обстрілами. Хоча там знаходиться доволі багато міст, у яких було багато населення станом на до повномасштабного російського вторгнення. Зараз ми навіть не можемо оцінити, скільки людей там мешкає. Цією інформацією, можливо, володіють органи місцевого самоврядування, але зараз навіть проводити опитування небезпечно. Також місто Херсон звільнене. Було би дуже важливо розуміти суспільні настрої його мешканців, але росіяни знаходяться буквально через річку. До центру міста Херсону вони можуть дострелити навіть мінометом. Це зброя, яка від моменту запуску снаряду до моменту, коли снаряд падає, може пройти пару хвилин, і жодна система оповіщення не може оповістити населення про те, що наближається загроза. В Києві ми можемо підготуватися до загрози, маючи сигнал повітряної тривоги. Про такі загрози при фронтових регіонах, куди дістає польова артилерія російських терористів, на жаль, дуже важко. І Тому ми не можемо провести в таких регіонах опитування, і це все свідчить про, безумовно, великий героїзм, без применшення людей, які мешкають на цих територіях і будують своє життя.
Гаразд, Сергію, давай поговоримо вже про самі цифри опитування. Отже, спочатку ви запитали у людей про зміни вживання української мови до війни в 2021 році та після початку широкомасштабного вторгнення в 2022 році. Що змінилося за цей рік?
Ми запитували наших респондентів, якою мовою вони переважно розмовляють вдома. Це можна вважати індикатором повсякденного мововживання, але тут буде одне зауваження, про яке я скажу трошечки пізніше. Отже, порівняно з груднем ще 2021 року зросла частка громадян, які вживають українську мову в повсякденному житті. У 2022 році 64% наших респондентів сказали, що вони переважно спілкуються вдома українською. Нині це близько 71%. Тобто бачимо, як виявляється цей ефект символічної відмови. Я думаю, всі це спостерігають. Зараз, після початку повномасштабного російського вторгнення, набув нового імпульсу цей процес свідомого переходу на українську мову, який почався ще, направду, після 2014 року. А зараз у людей почалась нова хвиля переосмислення усіх, у тому числі культурних атрибутів агресора і його мови навіть у тих регіонах півдня та сходу, де нема правди діти, значна кількість населення, зокрема в індустріалізованих містах, дійсно в повсякденному житті говорили російською. Або тим, що дуже схоже <laughs> на російську, але з специфічною українською вимовою, те, що у нас деякі навіть діячі називали слобожанською мовою чи чимось подібним, аби не називати це російською.
Тобто термін «мова окупанта», вона сприймається справді як один із елементів війни, і люди свідомо відмовляються від вживання російської мови, так?
Безумовно. Хоча важливе зауваження, про яке я сказав, важливо, що питання стояло таким чином, якою мовою ви переважно спілкуєтеся вдома. Чому ця річ не зовсім тотожна спілкуванню в повсякденному житті? Тому що людина протягом дня може опинятися в десятках різних соціальних ситуацій. Наприклад, зі свого досвіду, як людина, яка переходила з російської на українську мову, знаю, що саме вдома, в родині із найближчими друзями переходити на іншу мову спілкування дійсно найважче, тому що з цими людьми ти звик говорити російською, наприклад, і вони звикли тебе сприймати як людину, яка говорить російською. Тому це найважче переходити. З іншого боку, людина, приходячи на роботу, спілкуючись в магазині, в будь-якій іншій публічній сфері, може говорити так само українською. Так? Тобто потрібно розуміти, що попри те, що Наше опитування показало, що на півдні і сході, наприклад, дійсно є досі значна частка людей, які вдома говорять російською. Це абсолютно не означає, що ці люди в усіх ситуаціях говорять російською. Так, вони, можливо, з певними своїми друзями, знайомими чи родичами досі спілкуються так, як вони звикли. Але вони можуть цілком переходити на українську мову, коли вони говорять з україномовним співрозмовником, чи приходять в кав'ярню, замовляють продукт, чи публічно виступають, тощо, тощо.
До речі, щодо регіонів. От я часто їздив в відрядження останнім часом. От, скажімо, в Дніпрі мені дуже запам'яталось таке україномовне середовище, дуже так відчутно. Я почув багато людей, які говорять українською. А от, скажімо, в Одесі я приїхав рано вранці, ще транспорт не їздив, таксист, і він вперто не говорив зі мною українською. І так підкреслено, навіть підкреслював свою російськомовність. А от я вийшов там попити кави в Аркадії, хлопець та бариста, який варив каву, він вільно спілкувався зі мною українською, хтось підходив російською, тобто в Одесі така неоднозначна ситуація. І дивіться, я звернув увагу на яку цифру. Про вживання української мови зараз нею користуються 71%, а рідною називають 87%. Тобто дуже велика різниця у цих цифрах, аж 16%. Тобто кажуть, рідна моя українська, але він може говорити російською, так? Чи як це зрозуміти?
Це доволі поширена ситуація. Мовна ідентичність українська домінувала в усіх макрорегіонах і раніше. Тут є відмінність між поняттями мовної ідентичності, тобто яку мову людина вважає своєю рідною, і мовною практикою, якою мовою людина насправді говорить. І ось ця відмінність, вона найчастіше спостерігалася якраз на півдні та сході нашої країни, зокрема, як я казав, у таких індустріалізованих містах великих, які в силу історичного свого досвіду були більш зросійщеними. І тут спостерігається дуже часто така ситуація, що люди, які вважають українську своєю рідною, в силу того, що вони соціалізовувалися, виховувалися у зросійщеному середовищі, де домінувала російська мова спілкування, вони говорили російською. І це, направду, набуває подекуди шокуючих масштабів. Ми зробили аналіз цього питання, і навіть зараз на півдні та сході нашої країни із тих людей, хто вважає українську мову рідною, близько 40% досі здебільшого говорять російською вдома. Хоча, знову ж таки, ще раз повторю, можливо, ці люди у публічній сфері переходять на українську мову. Поділюся своїм, знову ж таки, повсякденними враженнями, як ви сказали, зі своїх подорожей у Дніпро чи в Одесу. Я подібне спостерігав у Харкові. Потужний імпульс до переходу публічної сфери на українську мову дав закон 2019 року. І тоді я почав помічати, що люди, ну, зокрема, навіть ті, хто тобі щось, продавці в супермаркеті, наприклад, так? Часто це, наприклад, може бути людина, яка приїхала з якогось району там, Харківської області, і вона переходила на російську мову спілкування у Харкові через те, що там переважно середовище таке було. І тут, коли закон зобов'язав цю людину говорити, так, от вона ж вважала свою рідною мовою українську, і вона нею говорить, бо вона по закону повинна, да? І людина якби повертається до свого коріння, вона говорить своєю рідною мовою. І допоміг їй в цьому закон. Тому ситуація трансформується, і будемо сподіватися, що все більше тих, хто вважає українську мову рідною, в усіх регіонах нашої країни, нею ж і будуть говорити. І це аргумент, який спростовує тезу російської пропаганди про те, що російська мова зазнає в Україні утисків. Наприклад, на заході і в центрі нашої країни із тих людей, хто вважає українську рідну, абсолютна більшість нею ж і говорять. Із тих, хто вважає російську мову рідною, абсолютно більшість з нею ж і говорять. Тільки ось така спотворена ситуація виходить на півдні-сході, що україномовні люди з українською мовною ідентичністю, яку вважають українську мову своєю рідною, в силу певних історичних причин свого зростання в такому середовищі спілкуються російською. То яка мова у нас виходить, що в пригніченому становищі в Україні знаходиться, причому досі?
Цікаво. Я нагадую, що ви слухаєте подкаст Фонду демократичні ініціативи DIF Dive. І я розмовляю з аналітиком Фонду демократичні ініціативи Сергієм Шаповаловим. Ми говоримо про опитування, як рік війни вплинув на культуру та мову в Україні. І продовжуємо ми цю тему, але трошки в іншому вже ракурсі. Соціологи запитали, чи треба прибирати російських авторів з української шкільної програми. Що на це відповіли респонденти?
Це питання також актуалізувалося після повномасштабного російського вторгнення. Що нам потрібно робити з вивченням культури цієї держави? Якщо ця культура виховала ось таких громадян, то чи повинні наші діти її вчити в школах? Так от, загалом по країні близько 7% тільки наших громадян сказали, що потрібно вивчати творчість російських авторів, як це було і раніше. Загалом по Україні близько 38% займають діаметрально протилежну позицію, що ні, взагалі їх вивчати не потрібно, прибрати повністю. І є такі проміжні позиції, такі відтінки цих різних думок. Наприклад, відносно популярною залишається теза про те, що варто вивчати, але лише ті твори, які вважаються загальносвітовою класикою. З цим можна погоджуватися чи не погоджуватися. Я особисто не є прихильником творчості цих так званих толстоєвських, це збірний образ російських письменників, які чомусь вважаються загальносвітовою класикою. Чомусь Мене розповіді про Раскольнікова, який забив топором бабушку, якось не надихають. І мені здається, що є дуже чудове інтерв'ю Леся Подерв'янського з Айдером Муждабаєвим, де він описав ось це захоплення, чому ці твори вважаються загальносвітовою практикою. Він сказав, що європейці чомусь намагаються знайти якийсь в цьому глибинний сенс, зрозуміти цю загадкову російську душу, але вони не розуміють, що це просто дивакуватість, якщо цензурно перефразувати Подерв'янського. Є ще близько 11%, які сказали, що треба залишити тільки тих авторів, які так чи інакше пов'язані з Україною. І тут ми проводили, крім цього кількісного опитування, ще декілька фокус-груп, під час яких люди піднімали питання про те, а що нам робити з тими авторами, яких Росія намагається присвоїти. Наприклад, Гоголь. Чи він українець, чи він російського походження, чи він автор. Так? Росія намагається заявляти свої права на нього, і ми в цій ситуації що повинні робити? Просто віддати цю культурну спадщину, хай вони собі її присвоюють, так вони підуть далі. І якщо зайти, наприклад, на вікіпедійну сторінку російської Вікіпедії про Григорія Сковороду, так написано, що він російський філософ. Росіяни ж намагалися робити навіть ці кумедні спроби назвати Тараса Шевченка російсько-українським поетом. Або була відома дискусія про Корольова, інженера, який родом з Житомирщини. Відповідно, ми маємо заявляти свої права на культурну спадщину, на наукову спадщину, тобто не віддавати це росіянам, тому що вони вправні у крадіжках культури поневолених народів і їхньої історії. І ще важливий такий нюанс: близько 10% людей сказали, що можна лишати авторів, але тих, які не мали українофобських поглядів. І знову ж таки, це цікавий аспект у тому, як люди споживають культурний продукт. Наприклад, ми під час фокус-групи спілкувалися з людьми, які говорили відкрито, що так, раніше ми слухали якусь російську музику, наприклад. І коли запитуєш, а зараз ви переосмислили своє ставлення до цих музикантів, вони кажуть так, що я відмовляюся поступово, і первинним фільтром виступає якби от ідеологічний саме фільтр. Я дивлюся на публічні висловлювання цієї людини. Якщо ця людина сказала щось проти України чи підтримала російську агресію, все, на цьому все моє знайомство чи там з культурою, продуктами цих авторів завершується. Так само і з російськими письменниками. Є навіть, до речі, чудовий телеграм-бот, якому можна написати прізвище того чи іншого російського автора, і він тобі розповість, чи цей автор щось говорив негативне про Україну, чи ні. І переважно всі Толстоєвські насправді мають у своєму багажі українофобські висловлювання. Тому треба дуже зважено підходити до цих росіян, яких чомусь навіть там загальносвітовою класикою хтось вважає.
Про хороших русських, да, десь трошечки ми так говоримо, да, в кінці.
І дивіться, давайте від авторів, там, від шкільної програми перейдемо взагалі до ширшого такого поняття, як російський контекст. Ми жили в такому контенті, музика в нас російська забивала українську, мультики, ігри комп'ютерні. Тобто у нас в такому ми були в такій капсулі російськомовного продукту. Наскільки українці готові вийти з цього середовища, від чого це залежить?
Це залежить від того, що українського продукту має ставати все більше і він має звучати в публічному просторі. Знову ж таки, багато в чому цьому допомогли банально квоти на радіо. І всі ті люди, які розповідали раніше, що ми не будемо відмовлятися від російської музики, тому що, а от покажіть нам аналогічні, якісні українські пісні українських виконавців. Коли були запроваджені квоти, виявляється, що у нас багато виконавців. Просто оцими аргументами про відсутність нібито українського якісного культурного продукту послуговувалися люди, які, може, не сильно і хотіли його знаходити і слухати. Просто в силу звички продовжували слухати. Зараз люди, знову ж таки, от користуються, наприклад, цим ідеологічним фільтром, в силу чого багато росіян відсіюються автоматично. Зараз процвітає в Україні кіноіндустрія, є багато українських книговидавництв, українських перекладів. Це не може не тішити. Порекомендую, вчора був на українському фільмі «Памфір», дуже чудовий фільм. Загалом, знову ж таки, зараз російські ракети мають неймовірну переконувальну здатність і в тому сенсі для того, аби люди змінювали свої вподобання і переосмислювали свою історію в тому числі. Ми, до речі, робили опитування також у грудні про зміни історичної пам'яті українців. Запрошуємо слухачів на наш сайт для ознайомлення. Це опитування показало, що повномасштабна російська війна проти України змусила людей сильно переосмислити роль Росії взагалі в історії України, переосмислити своє ставлення до Радянського Союзу. І в тому числі це стосується, наприклад, тих історичних фейків, які Росія намагалася в український медійний простір закидувати. Зараз набагато менша підтримка цієї тези про Майдан як державний переворот. А це свідомі російські спроби спотворити наші уявлення вже про нашу українську сучасну історію. Повертаючись до теми про споживання російського культурного продукту, ми на початку говорили про чесність людей під час опитувань і запитавши наших громадян про те, чи споживали вони будь-який вид російського культурного продукту до повномасштабного російського вторгнення, близько 41% чесно зізналися в тому, що так, часто споживали. Зараз це, безумовно, буде змінюватися, уже змінюється.
Зрозумів, Сергій. І давайте про хороших в лапках українських виконавців. Побутує думка, що якщо українські артисти будуть говорити російською, співати російською, і це буде транслюватися на Росію, то таким чином нібито ми будемо впливати на громадську думку росіян, ну або ж ми задовольняємо потреби російськомовних громадян всередині України. Наскільки оцей феномен українсько-російського контенту в Україні мовою цифр сприймається?
Ми запитали наших громадян, у яких випадках є виправданим, коли українські культурні діячі, музиканти, письменники, режисери тощо створюють свої продукти російською мовою. І близько 53% громадян сказали, що після нападу Росії таких випадків, тобто коли це виправдано створення культурного продукту російською, взагалі немає. І також до цієї цифри входить частка тих, хто сказали, що у жодному випадку це не є доречним, оскільки тоді вони перестають бути українськими авторами. І дійсно, якщо задуматися, то коли ти чуєш, наприклад, пісню російською мовою, то яким чином ти повинен зрозуміти, що це українець її написав, а не росіянин? У випадках, наприклад, фільмів можна ще зрозуміти за якимись сценами, так, що ти впізнаєш пейзаж якогось українського міста. Коли це книга чи пісня, взагалі тоді що залишається, якщо це не українською мовою, то що залишається тоді взагалі українського в цьому продукті, якщо він російською мовою? Тому переважно наші люди за те, щоб мистецтво переходило на українську мову, і це робитиме, це буде головний маркер, що це культура українська.
Ну і ще тут, може, не зовсім доречно, але ось буквально чи вчора, чи позавчора прочитав про Ані Лорак. В Україні її не сприймають, її сприймають як зрадницю, як колаборантку, а в Росії так само її сприймають уже як чужа, вона збирає гроші нібито для української армії, її забороняють тепер концерти в Росії. І от таким чином Ані Лорак так спалила себе на оцьому балансуванні між Україною та Росією.
Зрадників ніхто не любить, потрібно визначатися, за кого ти, і цей вододіл почався ще у 2014 році. Наскільки я знаю, вона переважну більшість своєї творчої кар'єри після 2014 року проводила там, не висловлюючися взагалі на тему того, хто є агресором, а хто жертвою агресії навіть після 24 лютого 2022 року, людина пожинає свої плоди. Зрадників не люблять ніде.
Сергію, ти молодий чоловік, і скажи, будь ласка, яка буде перспектива в нас, ну, буквально там найближча, там середньострокова перспектива? Наскільки залежатиме від результату війни оця українізація нашого народу?
Вона вже почалася і буде лише продовжуватися. Українізація наша, знову ж таки скажу з свого досвіду, якщо <laughs> ви почали так, питання з того, що я молода людина, я почав переходити на українську мову ще навіть у 2012-2013 році. Тому що ще навіть до Революції Гідності це не сильно було популярно, і я зростав у такому доволі зросійщеному містечку. Але прочитавши книги з історії України, це я був у 10-11 класі, де ми проходили у рамках шкільної програми ХХ століття. І якщо читати це не просто аби здати предмет, а розуміти, що це усі ці злочини Радянського Союзу проти українського народу, це про тебе, про твій народ, то у тебе виникає ідентифікація з тим, про що ти читаєш в книгах, і відчуття несправедливості. Для мене з росіянами було зрозуміло все ще тоді. Після 2014 року, після російської агресії в Криму і на Донбасі, з росіянами стало все зрозуміло ще великій частині людей, які, можливо, там не читали або не прониклися тим, що вони прочитали в книгах з історії України. Зараз же, коли війна повномасштабна, війна по всій країні і російські ракети літають в усіх регіонах і вибухають, люди, які навіть після 2014 року намагалися відгородитися від усього, що відбувається, сказати, що вони поза політикою, як Лорак чи там Лобода, зараз уже неможливо від цього сховатися, тому що тривоги щодня в усіх регіонах, обстріли вже, напевно, в кожній українській родині є або член родини, або друзі, родичі, знайомі, які воюють, або які були поранені, або, на жаль, навіть загинули на війні. І тому цей процес українізації буде продовжуватися, і які можуть бути стимули для людини продовжувати споживати культурний продукт чи говорити мовою тієї держави, яка робить подібні речі з твоєю батьківщиною. Яка може бути привабливість у цієї культури, яка виховала такий народ, який радіє кожному обстрілу території України і жертвам серед українців?
Отже, українізація України залежить від наших, як їх називають зараз, сили оборони, тобто наших ЗСУ, найбільшого українізатора України, мабуть, зараз.
Перетворювача русських на хороших русських.
Зрозуміло. Дякую, Сергію. Ми говорили з Сергієм Шаповаловим, це аналітик Фонду «Демократичні ініціативи». Ми говорили про опитування, яке фонд провів наприкінці минулого року. Ми запитували про мову та культуру, як впливає на них війна. Детально про це опитування ви можете подивитись у нас на сайті, по регіонах, у відсотках, у десятих відсотків. Я ж нагадую, що це дебютний, вірніше, перший етер подкасту Фонду «Демократичні ініціативи» DIF Dive. Отже, слухайте нас, шукайте нас в соцмережах і будемо з вами зустрічатися надалі. До побачення!
На все добре, дякую за увагу.